Сьогодні у нас в студії командир добровольчого формування Черкаської територіальної громади Вячеслав Гора. Пане В'ячеславе, раді вас вперше бачити на студії.
Дякую. Дякую.
Хочемо почати розмову з такої, ми так розуміємо, актуальної теми. Це новий проєкт "Небеса Черкащини". Скажімо так, назва нам вже говорить сама за себе, проте від вас би хотілося б почути, хто ініціатор, що передбачатиме цей проєкт і якого результату ви хочете досягти.
Проєкт "Небеса Черкащини" — це громадський проєкт, який був ініційований Черкаським інститутом міста Подоляном Іваном. І ми разом зібралися на обговорення цього проєкту, основні ключові моменти, етапи його формування, етапи його реалізації. І дійшли згоди, визначили шляхи їх вирішення і почали працювати.
Які етапи передбачає цей проєкт?
Їх декілька етапів. Якщо коротко, то це реорганізація існуючих груп МВГ, які вже були започатковані, які вже працюють по охороні неба над Черкащиною. Це вдосконалення їх матеріально-технічного забезпечення, куди включаємо автомобілі, озброєння, засоби захисту, засоби спостереження, плюс створення нових груп під час аналізу нападів ворожих безпілотних літальних апаратів. Ми дійшли до висновку, що на сьогоднішній день потрібно збільшувати ці групи, удосконалювати засоби враження, удосконалювати сам системний підхід до самого, скажімо, контролю, управління цими групами, звісно, взаємодії із військовими частинами, де в оперативному підпорядкуванні ми знаходимося. Потім основним також ключовим етапом це навчання персоналу, добровольців, які будуть приймати участь в складі цих мобільних груп, також уже існуючих і нових, яких ми зараз підбираємо на нові екіпажі. Перший, скажімо, такий ключовий етап навчання практично виконаний. Ми придбали такий комплекс тренувальний завдяки пожертвам, завдяки донатам, завдяки, скажімо, благодійникам. Він вже придбаний, ми його зараз опануємо, розробимо відповідні методичні рекомендації щодо підготовки бійців груп МВГ. І зараз потроху починаємо вже переходимо до того етапу щодо реорганізації старих груп і закупівлі нових, скажімо, засобів, те, що нам зараз конче потрібно.
А що передбачатиме ця реорганізація? Це заміна складу?
Переміщення, заміна складу, тому що ми масштабуємось, нам потрібно до старих груп долучати нових людей, зробити там перекидки особового складу. Також потрібно, щоб прискорити сам практичне навчання вже безпосередньо в діючій групі, робити деякі нам перестановки і переміщатися і по самих точках, де ми працюємо. Ну, трошки багато роботи, але все це потрошку, згідно плану, який ми встановили, ми все потрошку виконуємо. І будемо виконувати, але все буде залежати від громади, як вона підтримає цей проєкт. Поки що все йде добре.
Ми так розуміємо, що це і коштовний проєкт, да, що потрібна і закупівля і техніки, ось ви казали за тренажери. Чи отримуєте ви підтримку ще від когось, чи там конкретно від влади, громад, чи це лише там соціально відповідальний бізнес?
Скажімо так, основне надходження фінансів зараз йде від, скажімо, від громадян і бізнесу, меценатів, які скидують і допомагають. Але підтримка міської влади також є. Ми зараз працюємо також і по виплаті матеріальної допомоги добровольцям. Я на своїх сторінках висвітлював цю роботу, і робота продовжується. І сьогодні був в міськраді, іде процес. Тому все йдемо в тандемі. Але, скажімо, основне фінансування, чому воно таке складне? Тому що ми не маємо юридичного статусу, у нас немає балансу, і так само міськвлада з бюджетних коштів не може нам зробити субвенцію. Це є основна проблема, ми про це кричимо вже третій рік, і воно на рівні держави вже піднімалося. Верховна Рада там повинна була розглянути законопроект, правки, але на сьогоднішній день, наскільки я знаю, то ніяких змін не було.
Ну, ми бачили, ви публікували, що, наприклад, якщо не помиляюсь, Степанецька громада придбала самостійно вам автівку. Так?
Громадяни, яким не байдуже було небо над Степанецькою, скажімо, Степанківською сільською територіальною громадою, вони зібрали кошти і придбали автомобіль. В свою чергу голова громади зараз забезпечує людей форменим одягом, матеріальною виплатою і устаткуванням, яке ще потрібно на цей автомобіль.
Ви вже зачепили цю тему виплат, скажімо так, добровольцям, які служать в ДФТГ, і ви вже неодноразово на цьому акцентували увагу, хоча з однієї сторони всі так сприймають, що це добровольче формування, відповідно, без зарплатні ви працюєте, проте, яке ваше бачення, як це може вирішитися ситуація, що, наприклад, ну, хоч якась винагорода була для цих людей?
Ви знаєте, так побудовано законодавство, що якось дуже сира нормативна база в цьому напрямку. Боєць, доброволець, він являється дійсно резервом сил територіальної оборони. Він виконує завдання такі ж самі, як військовослужбовець сил територіальної оборони. За ним закріплюється зброя, це відповідальність. Людина, якщо візьмемо навіть в складі мобільної вогневої групи, заступає на добу. Вже ми визначаємо кількість діб, скільки він може відпочивати. Ну, звичайно, це не відпочинок, це робота, тому що всі добровольці працюють. Добровольці не знімаються з військового обліку. Вони перебувають на військовому обліку, і ті особи, які підлягають мобілізації, на сьогоднішній день вступають до лав Збройних сил і сил територіальної оборони. Залишаються тільки особи, які обмежені по здоров'ю, мають інші причини, які відтерміновують їх мобілізацію. Не передбачено грошове забезпечення добровольця. Хоча в нормативному документі це прописано. Фінансується за рахунок місцевого бюджету та інших джерел, які не заборонені законодавством. Коли ми піднімаємо питання, можливо, щось допомогти добровольцям, це оплата проїзду, можливо, це оплата харчування. Якщо людина заступає на добу, трьохразове харчування повинно бути. Ну, без цього ніяк. І для того, щоб людина хоча б з дому не виносила і не платила за переїзд, за закупівлю деяких речей, які їм потрібні на добу, було прийнято, і воно діє, на сесії міської ради було прийнято рішення про, скажімо, заохочення грошовою допомогою, щорічною грошовою допомогою 30 тисяч. Це не зарплата кожного місяця. Раз в рік нам виділяється 30 тисяч гривень.
Ну, така невеличка підтримка.
Да. Ми розраховували цю суму, це спочатку було 3 тисячі на місяць, планували це зробити, ви читали і в пабліках про це, але потім зменшили на 30 тисяч сталу суму, яка була в бюджеті і 2024 року, тому вона таки залишається. Якщо ми розіб'ємо її на 12 місяців, ви розумієте, що менше, ніж 3 тисячі у нас на добровольців виділяється на місяць. 3 тисячі 8 чергувань – це десь 300 гривень на добу. Ну, що можна купити на 300 гривень? Ну, напевно, пачку цигарок і пляшку води, і все. Але ж виходимо з цього положення. Я думаю, що все буде добре.
Ми також розуміємо, що для того, щоб мобільна вогнева група повноцінно існувала, це основні потреби, це ресурс, люди, да, забезпечення, техніка, ну і зброя. Як із цих компонентів, з чим, скажімо, найбільш сутужно, а з чим, от, можете сказати, все добре?
Я можу сказати, що саме сильний компонент в цій складовій – це людський ресурс. Тому що, як я вже зазначав, що ми не звільняємося від мобілізації, і про це кажу щоразу, щоб не було ніяких чуток, що ти в ДФТГ, ти в МВГ, ти да, ви ховаєтесь тут.
Ховаєшся від
Це неправда. Ми стоїмо на обліку, і на обліку в ТЦК, і на обліку в військовій частині, як резерв сил територіальної оборони. Людський ресурс, тому дуже велика відповідальність. Людина, коли застосовує зброю по повітряним цілям, повинна чітко розуміти наслідки, що може бути з цим пострілом. Тому відповідальність ведення вогню, відповідальність контролю все лягає на командирів загонів, особисто на мене. Тому я вважаю, що це саме основний такий, скажімо, проблемне питання підготовки. Це потребує часу, часу немає, як завжди. І це саме основне. Машину придбати, да, ми можемо, ми стараємось, ми замінюємо, ми ремонтуємо. Зброя, боєприпаси – це окрема тема, яку ми не будемо про це балакати. Забезпечення також завдяки, скажімо, тим же самим меценатам і благодійникам ми можемо забезпечення якось підрівняти. Саме основне – це людський ресурс. Люди потрошку видихаються вже на четвертий рік.
А багато добровольців ось останнім часом приходило, чи склад не змінювався?
Була така стала одиниця, скажімо, станом на кінець 23-го року, 22-й, 23-й, 2 роки, практично склад не змінювався, він йшов в одному руслі, і було вже чітко визначено і зрозуміло, хто що може, хто як це виконує. І потім, коли почалась масова мобілізація, дуже багато підготовлених уже бійців пішли служити в різні, скажімо, напрямки, по різних напрямках. Ми почали підбирати, але за безкоштовно, на жаль, не всі хочуть йти. І є, приходять, укладають контракти. І з 23-го року і по сьогоднішній день він перебуває в лавах добровольчого формування. Бувають випадки, місяць людина випадає, тому що вона не може тягнути і роботу, і службу, і є питання і по З добовим чергуванням. На день він не може вийти, ну, так робота, що от немає можливості. Тому заступає на 12 годин з вечора до ранку, вранці переодягається і їде відразу на роботу. І якщо ми включаємо сутки троє, ну, це дуже важко. І людина, якщо має якісь ще обмеження по здоров'ю, каже: пане В'ячеславе, я вибачаюсь, я не тяну, хлопці. Окей.
Ну, ось ви говорите, що згідно нового проєкту "Небеса Черкащини" будуть і нові створюватися МВГ, то для них вже є люди?
Ми готуємо. Да, ми готуємо людей, ми навчаємо людей, реформуємо, переводимо, спілкуємось з роботодавцями, просимо хоча б раз-два на тиждень, щоб відпускали людей, щоб зберігали заробітну плату.
Навчають?
Ну, це важливо. Є, що йдуть на зустріч. Буває, що скажуть: хлопці, у мене технологічний процес, я не можу. Ну, так то так. Ну,
Жінок більше не залучаєте? І загалом скільки зараз жінок служить в МВГ?
в МВГ жінок, ну, дуже малий відсоток. І у нас є, ми знімали декілька сюжетів і про Дарину, і залучаємо, жалько жінок, таке враження, що ми щось не допрацьовуємо, як чоловіки в цьому плані. Тому, але дівчата працюють і з зв'язківцями, і безпосередньо вже на виїзді мобільної вогневої групи. Це бажання, і ми не можемо сказати, що ти жінка, ти виїжджати не будеш. Я хочу. Хочеш, одягай засоби захисту, які передбачені, одягай спорядження, становись, все працюємо, питань немає.
Ви вже згадували за ці відтік кадрів через мобілізаційні процеси. Зараз він стабілізувався чи так само, ну,
Процес мобілізації у нас не зупинявся, він постійний, ми працюємо з військкоматами. Ну, на сьогоднішній день у нас людей забирають. Це факт.
Просто ми чули певну інформацію, що ви вже, щоб підстраховуватись, брали людей, які непридатні, можливо, для служби, щоб уже точно підготувати цю людину і її не забирали. Да? Є така тенденція, да?
Це основна тенденція, напевно, ми таки підбираємо особовий склад. Але ви повинні розуміти, що коли тобі 60 плюс або 70 плюс, дуже важко залазити на пікап і вночі дивитися в тепловізійний приціл і виконувати деякі певні дії. Ну, паспорт ніхто не відміняв, і вік залишається. Тому, звичайно, коли парубку 25 років і він це все робить швидко, то це було б дуже супер. Якщо він підлягає мобілізації, але він хоче, він каже, хоча б я можу щось навчитись у вас до призову. Ну, ми не маємо права йому відмовити, тим більше, якщо людина хоче. Да, він місяць, два, три попрацював, і його мобілізували. Ну, що ти зробиш?
Якщо говорити про результат проєкту цього "Небеса Черкащини", чого ви очікуєте, що наскільки буде захищене небо Черкащини, наскільки збільшиться ефективність роботи МВГ?
По-перше, аналізуючи останні події не тільки по нашому місту, ведемо статистику, слідкуємо. Потрібно дещо змінювати і в засобах враження цих повітряних цілей. Над чим ми зараз працюємо, і я думаю, що скоро, скоро буде щось новеньке. Але то буде згодом. Далі буде.
<laughs> Далі буде. Ви кажете, засоби ураження, тобто ви адаптуєтесь до атак ворога, але ж, мабуть, і наші вороги відслідковують, да, як ви працюєте, і теж якось.
Це процес постійний. Він змінюється щодоби. Щоб ви розуміли, щодоби різна атака, різні напрямки, різна техніка ворожа, удосконалена техніка ворожа. Вони спостерігають вже за нами, вони дивляться, де що, вони облітають ті міста, де ми стоїмо. Ну і ми також облітаємо ті міста, де ми <laughs> стоїмо, і становимося на нові, якось хитруємо. Ну, в цьому плані робота ведеться.
Ну, тобто ви теж кожного разу можете переміщатися, да? Тобто це не обов'язково якась одна точка.
Ну, напевно, так.
<laughs> Зрозуміли. З приводу того, скільки за час існування ДФТГ на вашому рахунку вже збитих шахедів, ну, от як від моменту створення і до зараз, можливо, є у вас інформація в розрізі років. Чи була якась тенденція на збільшення?
Мобільні вогневі групи почали створюватися в нашому добровольчому формуванні наприкінці 2022 року. Це були пілотні групи, які, скажімо, не дуже багато було навику стрільби по повітряних цілях, хоча інструктори бригади проводили заняття, готували до цього, але досвід, все впиралося в цей досвід. Було два збиття в 23-му, по-моєму, році. Потім кількість груп у 23-му році почала зростати, ми збільшили там з 3 до 5, потім ще дві групи додали. І знову ж таки почали активно тренуватися в плані проведення навчальних стрільб, нічних, вдень. І пішов результат, було 3-4 збиття у нас офіційно зареєстровано. І вже в 24-му році ми виставили найбільшу кількість груп, ми додали ще 5 груп. Хочу зазначити, що ці групи всі були створені за рахунок громади. Тобто волонтери, громади. І завдяки, скажімо, підтримці 118-ї нашої бригади Ці групи були виставлені на бойові позиції, і тоді вже результат у нас пішов дуже хороший. За 24 рік ми збили більше 12 цілей, офіційно підтверджених.
А за початок ось 25-го?
А от за початок 25-го року ми робили статистику станом за перший квартал, ми їх збили 8. Це офіційно зареєстрованих, підтверджених пункту бойового управління.
То вже
Тобто є визначені вимоги щодо офіційного зарахування. Скільки їх збитих, <laughs> не зарахованих, я Да, тому що об'єкт може бути підбитий і впав в Кіровоградській області, або навіть вилетів за межі зони, де стоїть група.
Можливо, да, десь підбили, десь впав.
Але ми працюємо не заради цього показника, а заради того, щоб вона не літала.
Тобто офіційно зареєстрований – це коли ви і зафіксували його падіння?
Десь зафіксували, бо, да, і падіння, групи піротехніків виїхали на місце. Якщо там був вибух, то вони все одно оперативна група ГУНП, вони оточують коло безпеки, досліджують, і нам тоді воно зараховується.
Якщо узагальнити, від чого збільшується ефективність збиття шахедів?
Підготовленість групи, обладнання і, відповідно, зброя, яка стоїть в розрахунку мобільної групи. Людський фактор у нас ніхто не відміняв. Як навченість кулеметника дуже багато залежить. Тому основним етапом і проєкту «Небеса Черкащини» було навченість, закупівля симулятора, і навіть групи, які у нас вже працюють з 23-го року, вони зараз також будуть підходити, я скажу, підвищені кваліфікації.
Ми вже також побачили по нещодавній масованій атаці на Черкаси, на Черкащину, що, в принципі, і наше місто, і регіон – це не той острівець безпеки, як багато хто його сприймав. Тому хочеться поцікавитись, чи ви не тільки для своїх, а й для цивільних проводите якісь навчання з тактичної медицини, з підготовки?
Це для нас споріднений напрямок, оскільки в завданнях добровольчого формування одним із пунктів є підготовка населення до національного спротиву. З Черкаським інститутом міста було започатковано курси підготовки населення. І ми цю роботу, напевно, з іншими центрами, які у нас в Черкасах були створені, активно впроваджували, і наші інструктора в інші центри їздили, допомагали проводити ці заняття. Осередок наш збільшувався, і у нас є значні показники в цьому напрямку, і <clears throat> вже самі скажімо, добровольці, які проводили вишколи, проводили самі для себе, удосконалювались на вишколах, їздили в інші міста, отримували звичайні сертифікати про проходження там навчання. І потім все, що здобували якісь нові знання, все впроваджували на наших курсах. Ці курси проводяться і зараз, і дуже раджу, вони безкоштовні абсолютно.
Як записатися на них, як потрапити, де побачити?
Посилання, да, є посилання, є форма реєстрації, все дуже елементарно. Там немає ніяких таких щось занадто складного. Да? Заходите на форму, прізвище, ім'я по батькові, телефон, на коли бажаєте, на яке заняття. Відповідно, адміністратор формує групи, і вже тоді по сформованості груп у нас буває, що групи були перебільшені, буває, що щось не добирали. Був випадок, коли одна людина прийшла на тактичну медицину, і з інструктором вона 3-4 годинки відпрацювала, але був наскільки задоволений, дякував, що з однією людиною так пропрацювала.
Відпрацювала все до я.
Але людина запам'ятала на все життя всі моменти, які, скажімо, рятують життя. Я вважаю, що це круто, і це треба правильно далі проводити. Хочу сказати, що за рахунок добровольчого формування був створений при ОВА спочатку відділ, потім відділення підготовки до національного спротиву, і зараз там вже вони масштабуються. Ми дали початок, започаткували, воно зараз масштабується, ми йдемо своєю стежкою, виконуємо свої завдання, і я думаю, що всі громадяни міста на ці курси до нас повинні попасти однозначно, тому що в умовах сьогодення це дуже необхідно.
А загалом, чи можна хоча б приблизну цифру, скільки громадян вже вдалося охопити цими навчаннями?
Статистика 24-го року у нас була 1600 громадян. 1600 громадян. Це реальних людей, які дійсно були, і ми проводили статистику, коли найбільше відвідування, коли найменше, на які заняття слід щось додати, розбавити, розділити, скільки нам треба ще добрати людей на проведення самих занять. Тому, враховуючи це все, підбивали підсумки і реальних людей, це реальні люди, які отримали якісь знання, я вважаю, що це добре.
І наостанок хотілося б таке більш довільне запитання до вас поставити. Які міфи, думки про роботу ДФТГ, наприклад, вас або ж дратують, або ж ви їх вважаєте такими наївними, або, можливо, смішать вас? Ну, я думаю, за цей час назбиралося все.
Ой, їх безліч.
<laughs>
Слухайте, ми, коли даємо допис на наші офіційні сторінки, добровольчого формування. До речі, підписуйтесь, слідкуйте за нами. Дуже багато всього. Вони отримують по 30 тисяч зарплати. Все, йдемо в ДФТГ. Пишу: друже, давай, я тебе чекаю на 30 тисяч зарплати. Я тебе...
Потім буде сюрприз.
Да, потім буде сюрприз. Дуже багато, це ухилянти. Окей, говорю, якщо ми ухилянти, ну давайте підійдіть до нас.
Давай ухилятися разом.
Далі він пролетів над моїм домом. Чому МВГ не стріляє? Ну, чого не стріляє МВГ? Тому що МВГ в місті вже нема чого стріляти. Група МВГ стоїть на околиці міста. В місті нема чого робити. Їх треба збивати там.
Ну, да, щоб це ж більше шкоди може бути.
Чому? Да, правильно, тому що збитий шахед в місті неконтрольований і буде летіти в жилий будинок навіть не в ту ціль, яку він передбачався. У нас групи стоять за 15-20 кілометрів від міста, в тих містах прольоту. Пояснювати кожному в дописах, спочатку це мене розривало. Я дзвоню помічнику засобів масової інформації, кажу, так, що ми робимо? Вона каже, все нормально. Ми йдемо на Вичерпно, ми йдемо і розповідаємо про це. І охоплення, і роз'яснення, в першу чергу, треба розповідати людям. Тому сьогодні ми тут з вами спілкуємось і розповідаємо, що є <laughs> моменти, які і не від нас залежать, і не від нашої зброї навіть. Якщо пролетів шахед, повірте, ну, це не те, що проспали, це не те, що десь не захотіли. Він летить на наше місто. В цьому місті проживає моя донька, моя дружина, товариш, кум, сват, брат, і ми повинні це робити, захищати. Але якщо є особливості, коли ми не можемо цього робити, ми просто сповіщаємо про напрямок польоту і працює вже інші підрозділи, ви їх прекрасно бачите в небі, хто працює. Тому це теж робота.
Тобто шахед супроводжують від однієї групи до іншої, поки його не ліквідують.
Да.
Я правильно розумію?
Совершенно вірно, да. Вам треба йти в ППО.
<laughs> Я подумаю над цим. Пане В'ячеславе, ми вам дякуємо за цю вичерпну розмову. А нашим глядачам ми нагадуємо, що сьогодні на студії був командир добровольчого формування Черкаської територіальної громади Вячеслав Гора. Дякуємо, що були з нами.
Дякую.